Я всіх вітаю. Я запрошую всіх на чоловічий клуб, який організований в Шатрах Авраама. Це буде дуже цікава зустріч. На цю зустріч я запрошений як лектор. Мене звати Яков, мені п'ятдесят два роки, я одружений, у мене двоє доньок, я вчитель Тори, я тренер з бойових мистецтв, ну і просто людина. І тема буде дуже цікава, це роль чоловіка у цьому світі, в родині, в суспільстві, взаємодії всі, які відбуваються. Тому що чоловік – це активна составляюча цього світу. Я поділюсь своїм досвідом, маю надію, що це буде дуже, дуже цікаво. Послухаємо якийсь, може, ваш досвід, обміняємося якимись думками. Однозначно, ця зустріч зробить нас краще. Розумним людям є завжди про що поговорити і яким досвідом обмінятися. Дякую, чекаю на вас.